Перевіряємо в другій парі однорамочних відводків, чи прийняли матку, яку ми випадково задавили. Так, зараз витягнемо кліточку. Дивимось. Це швидше всього би мали прийняти, бо був тільки один маточник. І не було у нас цього. Так. Ну, кліточки тут. Та я заліпляв воском, там все вони вигризли. Зараз зупинюся, подивлюся, чи яйце, і потім включуся. Так. Маточку прийняли. Зараз буду. Не знаю, чи то сфокусується. Щоб яйце. Може простіше показати маточку, де вона ходить. Так, зараз я її десь бачу. А ось. Вона. Трошки сонечко і не видно. Так. Це ми глянемо. Чи тут у нас є О, яйце. Все прийняли. Тепер залишаємо їх так, щоб вона гарно засіяла, бо ще засів маленьке яйця. Я личинки не бачу. Все, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, як вони будуть розвиватися. Сьогодні в нас друге серпня. Це однорамочні відводки. Зараз ніби трошки пішов взяточок золотарник. Має розвиток пришвидшитися. Все, всім щасти.